За ознаками кримінальних правопорушень, передбачених частинами другою та третьою статті триста третьої Кримінального кодексу України. Адресою: місто Одеса, з метою ведення фіксації відомості про обставини вчинення кримінальних правопорушень.
Займаюсь проституцією.
Работаю. Надання інтимних послуг. Месяца три.
Що тут робите?
Делаю эротический массаж.
Давно працюєте тут?
Неделю.
Тут що робите?
Работаю администратором массажного салона.
Угу.
Делаю девочке массаж.
В Одесі поліцейські викрили групу осіб у сутенерстві. Припинили протиправну діяльність оперативники управління міграційної поліції спільно зі слідчими слідчого управління Головного управління Нацполіції в Одеській області. В ході досудового розслідування правоохоронці встановили, що фігурантки віком від тридцяти семи до шістдесяти одного років з метою власного збагачення в орендованих квартирах організували та забезпечували функціонування місць розпусти.
Розміщуючи в мережі інтернет оголошення про вакансії адміністраторів у масажних салонах, зловмисниці вербували жінок, які опинились у скрутному матеріальному становищі, для надання інтимних послуг за гроші. Фігурантки почергово виконували функції адміністраторів, спілкувалися з клієнтами, надавали їм на вибір жінок, які мали надавати інтимні послуги, контролювали час надання послуг та отримували за них оплату. Частину зароблених грошей організаторки розподіляли між собою та працівницями закладу, решту витрачали на утримання місць розпусти. Під час проведених санкціонованих обшуків правоохоронці вилучили у фігуранток низку речових доказів протиправної діяльності, зокрема готівку, банківські картки, які використовувалися для розрахунків з клієнтами, мобільні телефони, чорнові записи. Зібравши достатньо доказів протиправної діяльності, усім фігуранткам слідчі повідомили про підозру за частиною другою статті триста третьої Кримінального кодексу України, тобто у сутенерстві, вчиненому за попередньою змовою групою осіб, у тому числі повторно. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від чотирьох до семи років. Суд задовольнив клопотання слідчих та обрав підозрюваним запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Правоохоронці встановлюють всі обставини кримінального правопорушення та інших осіб, які можуть бути до нього причетні. Слідство триває.